А хто ж буде той другий капітан, з ким ви не хочете взагалі працювати?
У мене на проєкті є дві лінійні історії, да? Валерій і Ден. Я ж тобі дам те, що мені не треба.
Ти зобов'язаний мені все одно дати.
Я зобов'язана тобі дати один продукт. Ну, блін, а- а що робити? Час ще не пішов. Ми ж маємо поспілкуватися трошки. Ну, клюкву мені не треба, я хочу її тобі віддати.
Ну що віддать? Мені що, вона треба?
Я вирішую.
Ти не вирішуєш.
Sorry, я вирішую.
Це вона назвала на калину клюкву, а я повірив їй і забрав. Так, мені все одно, мені треба морква по-любому.
Ні, мені морква треба. Я, це моркву, я з нею буду готувати. Оце я тобі дам.
Що ти, що ти мені віддаєш всякий бред?
Ден, ну тому що я обираю.
Вона дуже хитра. Я хочу з її вивести, цю хитрість, на... щоб побачили, що вона ну, не просто така, яка вона є, така тю-тю-тю.
Ми знаємо про історію з Деном і ваші з ним стосунки. А щодо Валерія, це був конкурс із тако, так?
Це була.
Кричала, кричала, кричала.
Ну, там більше одноосібний такий був конфлікт у Вікторії з самою собою, з головою.
Подивіться, яка з цих більш готова за всі.
Так, тихо, тихо, спокійно.
Неспокійно, бо немає часу. Оцю кладіть швидко, обережно. Обережно. Сюди ще одну. Так, наче вже готові ті три тако.
І цю, і тут по центру.
Ні, от, Валерій, блін, ну ж бистріше!
А, поруч.
В нього є ця риса е, кидати і виправдовувати це тим, так буває, так сталося, так склалося. По-друге, він потім не сприймає критику і наголошує, що через його поважний вік я маю і інші ставитися до нього е, завжди, да, з повагою. Я йому кажу, так, але це в житті. Причому це до роботи? Якщо в роботі ви як, ну, трошки тягнете на дно, да? Просто з Валерієм е, більше не спілкуємося і майже не, не пересікаємося жодним чином, е, навіть коли ми всі разом.
Так, трішки. Як Вікторія ставиться до мене, мені, в принципі, абсолютно байдуже. Хоча я думаю, що, м'яко кажучи, недружелюбно.
В мене абсолютно нейтральне ставлення до всіх. Але е, якщо вже так сталося,
Ну ладно, це останній твій щасливий тиждень, <laughs> Вікторія. Обирай, ну головне не мене вибирай капітаном.
тому нехай це буде Валерій.
Я думаю, обрала мене через те, що більш такі за емоціями е, негативними стосунки.
Валерій і
Валерію і Катю, обирайте колір фартухів.
<laughs>
Мені вже звичніше в червоне.